Добрий день. Я б хотіла викупити каблучку, але зовсім заплуталась у цій купі паперів.
Добрий день! Завдяки нашому сервісу «Електронний договір» це дуже просто. А зараз я швидко активую сервіс електронного договору в особистому кабінеті, і всі операції у відділенні ви зможете робити без паперових примірників. Надайте мені, будь ласка, всі свої договори. Для оформлення викупу каблучки вам необхідно перейти за посиланням, яке зараз надійде в смс-повідомленні на ваш телефон.
Так, повідомлення прийшло, переходжу.
Вас автоматично зареєстровано в особистому кабінеті. І тепер залишається лише підтвердити операцію.
Нічого собі.
Послугою «Електронний договір» ви можете скористатися при кожній наступній заставі. Вся інформація про договір буде зберігатися у вашому особистому кабінеті. При бажанні у будь-який час ви маєте можливість отримати паперовий примірник, якщо знадобиться.
Тобто я можу користуватися лише електронною версією і не турбуватися про друковану?
Саме так, ми впроваджуємо технології, які роблять нашу співпрацю комфортнішою.
Дякую, це дуже зручно.
Звертайтесь, адже ми працюємо заради добробуту наших клієнтів.